Ну що ж, вас вітає glitchEnder. Сьогодні у нас Майнкрафт. Я рибалю на пляжі, не дивіться на мій песимістичний голос. Просто не уявляєте, що через що я тільки що пройшов. Ех. Навіть не уявляєте. Так, давайте будемо більш позитивними. Сьогодні ми знову рибалили на пляжі, як ви бачите. О, риба. <laughs> Риба фугу. Так, і у нас начебто все добре. Тільки, на жаль, крабів ми більше не можемо продавати. Але так, не дуже проблема, як на мене. Так, треба бути більш позитивним, тому що щось сказати цікаве, так? Ну, ось як ви бачите, не хочу більш купувати цих крабів. Тож нам доведеться придумати щось нове. Придеться рибалити по-нормальному. Оп. Ну давай, піймайся, що-небудь хоч. М. Так, гаппі. Гаппі, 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 ловись. Гаппі велика й маленька. М, Не вийшло. Гаппі. Пух. Якщо ви забули, в минулій серії я втратив. Що це таке? Я втратив. е, Як називається? <coughs> Я втратив супер поплавок, на який копив доволі довго. І взагалі, знаєте, не дивитись тому, що я такий сумний ніби. Взагалі, давайте я розкажу що, що, історію, що сталося. О, чому у мене такий настрій поганий сьогодні. Коротше, вирішив я зняти для вас відео по цьому, по аддону на Майнкрафт фільм. На Америку, звісно ж. Такий аддон безкоштовний. Вирішив спробувати. І я дійсно не вірю в те, що це Майнкрафт фільм. Воно мені дало побігати в трьох міні-іграх, і на цьому гра закінчилась. Якщо це не позор, то тоді що? Так, давайте повернемось зараз до цього, до основного острова. І підемо перебалимо, можливо, більше. І нам ж треба гроші. Так. Нам, нам, нам начебто треба два стаки цент доларів для того, щоб відремонтувати там щось. Як бачите, у нас ціленьке, класненьке. Ось, нам треба два стаки або печера, або дім. Я, напевно, візьму печеру, тому що там, по ідеї, мають бути тоді нові ці. Нові риби. А за нових риб ми вже нафармимо з цим. На новий дім. Зараз зачекайте, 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 зачекайте. Звідси, звідси. Так, ну добре, начебто вже не бачу. Дуже близько таких сміття. А такого велика кількість, великій кількості не бачу, начебто таких сміття. Та ну що це таке? Риба, йди сюди. Швидко. Подфіш. Треба гаппі, треба гаппі, треба гаппі, треба гаппі. Обережно. А, обережно. Хоп, гаппі. Треба ще одна гаппі. І тоді взагалі офігенно буде.
Взагалі чудово. Я випадково. Ти зупинишся коли-небудь? Pufferfish. Так, давно ми її, до речі, не ловили, по-моєму, я взагалі її тільки один раз ловив. Бам, бам, бам. Погнали, прокачаємо печеру. Дуже конкретно мені цікаво, що там буде. Ми відкрили печеру. Ось воно. Краб якийсь. Congratulations, creature lets us communication, call me coconut the crab. You have concluded my confinement within this can. Розлізти можу. Що мені треба зробити? Фу. Ой, на це це я це. Я можу ще раз з тобою поговорити? Капець. Фу. Яке воно противне. Я ще прокачав би дім. Що там в печері, в печері ще було? Я думав, там в печері риба буде, а тут дали мені якогось краба противного максимально. Який навіть виглядає страшно. Що за? Ого.
Тут нічого не ловиться. Мені просто дали краба. От просто дали краба, розумієте, і все. Максимально противного. Господи, яке воно страшне. Чому? Чому? За що ви так зі мною? Так. Що ж, новий день. Нові пригоди. Далі буду ловити крабів поки що, поки це можливо. І куди з'явилася ще одна моя клітка? Не знаю, якщо, можливо, хтось з вас прочитав, що він там казав, можете підкажете мені в коментарях, що мені треба з ним зробити. З цим вашим крабом. Он таке підійде. Угу, мені заплатили. Дякую вам. Ось плаває клітка. І чомусь риба не спавниться. Рибу, яку звідти забрати не можна чомусь. Може, це режим пригод. Чому тут тільки риби? Де краби ділись? Боже, як я жалію про те, що я це записую. дванадцять хвилин.
Значить, от мені цікаво, ви хотіли побачити Forsaken який-небудь на цьому на каналі? Якщо так, пишіть коментарі. Тому що, ну. Я читаю взагалі, так що ви не знали. А. Чого ви думаєте, що я закінчив запис? Дивно. Я реально дивна людина, чому? Що заставило мене дум- думати, що я завершив запис? Чому? Якщо це зрозуміло, я, я не повинен забув зараз мовчати. Оце. Я це коли почав рибалити. Це вже на мене щось нашло. Це краби генії. Не знаю, що дійсно їх змушує залазити всі клітки, я просто зрозуміти не можу. Даже начебто нічого нема всередині, вони пусті. Чекаю, до речі, коли мене пішли нафіг, то це що я йому даю одне те саме три роки вже. Там краб, здається, піймався в цю пастку. Ну, не зовсім. Коли вже підпливав, він попався в пастку. Звідки ти мене послав нафіг тільки зараз? Чому?
Рибалимо, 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 рибалимо. Що мені залишається робити, крім як рибалити просто так? По звичайному, по старій методики. Так, погнали купувати все, що нам потрібно. Пам, пам, пам. Все, мені вистачає лише трьох звичайних риб. Ви бачите, яка тут риба плаває? Блін. Що, просто сюди провести якось гаппі. Потім через гаппі сюди провести оту Pufferfish. Чому нема поблизу ніякої гаппі, то Pufferfish? Чому? Гаппі пішли спавнитися вже на цьому хоча б. Дякую. Так, все, пішли. Мені це набридло. Зараз будемо ремонтувати дім уже. Нарешті. Бам, бам, бам. Все, пішли. Йдемо останню прокачку. Прокачку. Ну, я врахую, що це фонтан якийсь. За один стак. Торгувати. Оновлений будинок. Півонія. Дивіться, як тут гарно.
М. Так, відео вже доволі довге, тому. Що ж, з вами був glitchEnder. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, я не знаю. Пишіть коментарі, що ви хочете Форсакіну бачити, тому що, ну, конкретно я можу це знімати, очевидно. І. Бувайте!